Друзі, доброго дня. Я зараз в селі Старі Бабани. Про село трохи розповідав в попередньому відео. Це центр села, зупинка. Є клуб. Така церква невеличка. Далі там магазин є. Тут обеліск. Там ще один магазин. І за углом школа, зараз вам покажу. Село не маленьке, не вимираюче. Правда, роботи тут немає, окрім колонії сурового режиму. Кажуть люди в селі, що устраюються туди на роботу без проблем, і молодь, і жінки, і чоловіки. Зарплата до десяти тисяч. Машини їздять, вибачаюсь, вітер. Оце школа працююча поки. Це магазин. Будинок і магазин в ньому. По хатинки, там в відео я намагався все сказати. Торг там присутній. Земля вся приватизована. Дивіться там далі, побачите. Що вам хотів би нагадати, я шукаю собі, батькам будинок, і в цей час, поки маю змогу, показую вам, тому що знаю, дуже багато людей шукають житло і прекрасно розумію, що знайти його досить важко. Поїздити, подивитись, покататись — це доволі трудойомкий процес. Що вам хочу сказати, за... я не ріелтор і вже вам говорив, що я не беру ніякі кошти. Якщо вам цікаво, пишіть в телеграм-канал, буде в описі до відео. І я вам дам контакти продавців. Все, що я не договорив, не сказав, що вас цікавить, ви можете без проблем набрати, розпитатись, домовитись про перегляд. Якось так. Також, якщо ви щось продаєте, маєте бажання, присилайте свої огляди, також пишіть в телеграм. Присилайте свої огляди, без проблем, безкоштовно виложу на каналі. Можливо, хтось купить.
Хата в селі Старі Бабани, п'ятдесят соток ділянка. Металевий забор крепкий. Стоїть, навіть не шатається. Будинок цегляний, великий, потолки високі. Газ заведений, опалення пічне і газове. Є котел, є конвектор і є груба. Ділянка перед хатою. Літня кухня, також газ заведений. І груба в літній кухні. Своя скважина. Води багато, люди говорять. Але в хату не проведено. Ні в хату, ні в літню кухню. Тут виноград. Газ підведений. Собачка живе. В хаті ніхто не живе, два роки вже. Тільки песик. Прихожа чи віранда. Тут отак. Стеля поклеєна чимось. Така кімната для ванни, мені кажеться, підходяща. Дуже добре ванної кімнати. Потолки високі, господарі не знають, але доволі височенькі. Горище. Газовий котел. Працюючий, підключений. Правда, тут якось зняті батареї, нові ці євро, але котел стоїть.
Планували люди дітям залишити хату, але діти прийняли рішення жити в Умані, так що продають. Жили пенсіонери до цього. Так що от таке. От така груба. Вікна по хаті всі дерев'яні. От така здорова кімната ще одна. Вікна в будинку всі дерев'яні. Нічого не міняли, не встигли. Тут відпало, але наче не тече нічого. Виходить, це одна кімната, кухня, там де груба, і друга кімната при вході. Ну, так, будинок великий, але кімнат небагато. Ну, вони величенькі. Ця не дуже, звісно, там. Це показує літню кухню, погріб і город. Це літня кухня. Газ проведено. І вікна дерев'яні. Е, тут глибокий підвал, я в нього заходив, але там темно, я на відео не можу включити ліхтарик, то ну, там порядок, виритий такий глибокий підвал, є місце в ньому. Ось тут така літня кухня. Тут є конвектор, також можна топити. Газ заведений.
Тут ще кімната така. І така грубка. Звісно, не в найкращому вигляді, але ну, на даний час вона працює, так як сказали. Для себе прийдеться перебудовувати її. Зараз город покажу. Загальна площа п'ятдесят соток. Не пам'ятаю, де ми виходили на город. Зараз знайду. Ага, тут ще якийсь погріб. Задній двір заросло тут все трохи, ну я ж говорю, що в хаті ніхто не живе. Так що такі споруди позавалювалися вже. Це город. Люди засівають, можна сіяти, можна здавати. Межа оце попід ті хати і доверху. Зараз спробую зайти ще на задній двір, але там теж все заросло вже. Все треба розчищати. Вулиця тут всипана щебнем, не асфальтована. То сусідський город. По документах все приватизовано. І город, і двір. Документи нові. Так як люди собі хотіли лишити, вони все нормально робили.
То з документами все порядок. Ціна такої хати хотять вісім тисяч, але сказали, що будуть торгуватися, бо не хочуть, щоб стояло, розуміють, що ціни просідають, чи ростуть. Сказали, будемо торгуватися. Все, дякую, друзі. Дивіться наступні відео. Буду намагатися щось вам показати.